Андрій Гриценко, місто Київ, привітайте! Дворазовий бронзовий призер чемпіонатів Європи дві тисячі чотирнадцять та дві тисячі п'ятнадцять, срібний призер чемпіонату світу дві тисячі чотирнадцять. Також у ринг запрошується Дмитро Тельонков, місто Суми, призер Кубку України дві тисячі п'ятнадцять. Зараз побачимо бій представників панкратіону. Давньогрецьке бойове мистецтво, ну це сучасний панкратіон, розділ фул, але взагалі-то панкратіон був в олімпійській програмі. Зараз це не олімпійський вид спорту, але на давній олімпіаді найпрестижнішим видом змагань був панкратіон, і переможці дійсно вшановувалися найбільше, напевно, з усіх олімпійських чемпіонів. Ну, таким цікавим і пікантним фактом, мабуть, буде те, що е, давні змагання олімпійські з панкратіону відбувалися е, без спорядження, спортсмени були роздягнутими. Нині ж бачимо тут протектори, шоломи, рукавички спеціальні, в яких можна робити захват, вони відрізняються від боксерських. І зараз у ринзі Андрій Гриценко та Дмитро Тельонков. Дмитро – призер Кубку України, ну і срібний призер чемпіонату світу Гриценко. Цікавий динамічний бій. Також тут правилами дозволено багато що. Можна бити е, в партері, можна бити в стійці, руками, ногами, в голову, в тулуб, по ногах, е, задушливі, больові. Тривалість поєдинку п'ять хвилин. Ну і, звісно ж, багато що. Нагадаємо, що панкратіон входив у програму давніх Олімпійських ігор, і чемпіони з цього виду єдиноборств були найбільш шановані, шанованими на давніх олімпіадах. До речі, панкратіоном займалися Піфагор і Архімед. Чимало давньогрецьких філософів та вчених, письменників е, любили цей вид єдиноборств, самі практикували, виступали на змаганнях.
Так от, великий, велика дуже практична користь від панкратіону. Знову ж таки, можна його застосовувати в реальних поєдинках. Багато представників панкратіону, до речі, захищають, як і інших неолімпійських, передусім, видів єдиноборства, захищають зараз країну в складі Збройних сил України, а також добровольчих підрозділів. Ну і це хороша база для змішаних єдиноборств, для подальших виступів серед професіоналів за профі-правилами. Ну і в світі зараз з панкратіону, змагання з панкратіону домінують передусім аж ніяк не греки, хоча це грецький вид єдиноборств. Від початку українці, росіяни, казахи дуже успішно виступають на чемпіонатах світу та Європи. Спроба больового на ногу. Хороший зараз ми бачимо такий план. Дякуємо режисеру трансляції. І ви бачили, постукав по канвасу рингу спортсмен. Це значить, що больовий прийом пройшов.
Победу болевым приемом одержал Гриценко Андрей, Киев.
Так, Андрій Гриценко тут перемагає. Вдався цей больовий прийом йому. І вітаємо з перемогою Андрія. І давайте бачимо повтори. От хороший прохід в ноги. Двічка така боксерська. Правий там пройшов дуже акцентовано. Ну і от е, в положенні лежачи все-таки вдалося Гриценку зафіксувати ногу суперника і провести больовий.
Андрій, з перемогою! Власне, вперше за цей вечір я пожалкувала, що такий короткий був поєдинок. Так дивилася на одному диханні. Як
Дякую. Дуже хотів виграти, слава Богу, виграв. Дуже принципова була зустріч. Треба було виграти. Слава Богу, це вийшло. Дякую моїм тренерам.
ти, власне, набагато досвідченіше, ну не по віку, а по своїм заслугам, ніж суперник. Важко було чи ні?
Е, в нього теж дуже багато досягнень, але в не панкратіоні, в кікбоксингу. Це ні про що не говорить, він дуже сильний, дуже хороший супротивник.
Чи очікував ти, що стільки людей сьогодні прийде в палац спорту?
Ні, зовсім не очікував.